Проблема розвитку інфраструктури сільських населених пунктів була і залишається актуальною для усіх районів Прикарпаття. Наші кореспонденти побували у мальовничому Маріямполі Галицького району і наочно переконались у тому, що попри усі схожі для багатьох сіл проблеми, за останній період тут відбулися позитивні зміни, якими можуть пишатися і жителі Маріямполя, і сільська влада.
Хто мав можливість бувати у Маріямполі, у цьому чудовому краї, що височить над Дністром, може порівняти, як змінилося воно за декілька останніх років. Крім того, що тут проводяться різні культурно-масові заходи, село відроджується і покращується його інфраструктура. Нещодавно завершилися роботи з реконструкції колишнього амбулаторного корпусу місцевої дільничої лікарні під інженерно-екологічний протипаводковий науково-навчально-виробничий полігон Івано-Франківського університету нафти і газу, і тут почала діяти екологічна лабораторія. Проводяться також в селі інші роботи, зокрема з проведення газу.
Проводимо газифікацію села і маю надію, не знаю, як вдасться, бо ми залежні від погодних умов, робимо, газифікуємо наше містечко Маріямпіль, проводимо газ і до Михайла 21 листопада думаємо центральну газову вітку дотягнути до нашої поліклініки.
Триває будівництво ротонди, перший камінь для якої було закладено близько 10 років назад.
Ви бачите, є тільки незавершене будівництво першого циклу ротонди. Це є фундамент, на який мають лягати бетоновані плити, а після буде йти другий цикл. Займається в основному роботами наша громадська організація з відродження Маріямполя, головою якої є професор медакадемії Боцюрко Володимир Іванович. Залишається на перспективу, я думаю, у близькому майбутньому ми маємо спонсори, і щоб завершити другий цикл, потрібно також ще немалі кошти.
Поруч із ротондою планується створити співоче поле, де відбуватимуться прощі і духовні свята.